І ми такі, і ми прийняли рішення піти назад. І це так серйозно. Зараз може це звучати як якась, знаєте, типу, пішли назад. Ні, коли ти йдеш десять годин з ночі, йдеш вдвох, і ви такі дві strong personality, які, типу, там ми там на всі гори, нам все по коліна.
Ні, це... Ух. Угу. Угу. Це найскладніше рішення.
І, і сісти і сказати ні. Оце прям дуже крутий інсайт.
Це connect, що я все ж таки не десь там в облаках, а я знаю, що це небезпечно, я можу сказати ні. Це круто.
Так.
І це важко насправді.
Це, це найважче, ніж полізти і скатитись. Серйозно, <laughs> серйозно, це важче набагато.
Так, я тут хочу розказати дещо про а, багато personalities. Це моя експертиза, знаєш, про те, що коли ми травмуємось, наша свідомість, вона фрагментується. Тобто ми не можемо не фрагментуватись.
Угу.
Якщо ти дитина, яка хоче вдягнути зелені штані, а мама каже, ні, ти вдягнеш червоні, бо так гарно, ти адаптуєшся до цього, ти робиш висновок, моя думка не має значення, і треба до неї адаптуватись.
Угу.
І от одна твоя частина адаптується і каже, я буду доводити. Ось цей такий досягатор, який пре і доводить.
Так.
А інша твоя частина, яка навпаки хоче підтримки, хоче лагідно, хоче ніжно, вона заблокована.